Атака небачених масштабів. Як масований удар Росії вплинув на енергетику на початку морозів і чого чекати далі? Котел на Донбасі. Росія намагається оточити Зе Ес У в жорстоких боях. Чи вдасться нашим героям уникнути пастки? Польща відмовляється відправляти війська в Україну. Чи вдасться Європі сформувати миротворчу місію? У Трампа немає плану, як завершити війну. Чи є у Києва надія на підтримку обраного президента С Ш А? Вітаю на Times of Ukraine. Тут ми розповідаємо лише про найгучніші та найактуальніші новини. Ваші лайки, коментарі та підписки допомагають нам рости і доносити правду. Долучайтесь, і ми починаємо. Росія масово обстріляла українську енергетику та транспорт. Під ударом були Тернопіль, Стрий, Франківщина, Закарпаття, Одеса і Харків. Сьогоднішній удар по енергетиці був одним із наймасштабніших за весь час війни. Окупанти випустили по Україні майже три сотні ракет та дронів. За даними повітряних сил, збити вдалося близько ста шістдесяти повітряних цілей. Влучання у критичну інфраструктуру, транспорт і енергетику є на Львівщині, Івано-Франківщині та інших регіонах. Внаслідок атаки серйозно пошкодило обладнання ТЕС. Після закінчення обстрілів енергетики відразу розпочали ремонт. П'ять із дев'яти енергоблоків АЕС України скоротили потужність. Відключення світла по всій країні посилились, а графіки дуже сильно змінились. Удар відбувся якраз на початку стрімкого похолодання в Україні. Температура у п'ятницю і суботу може впасти до десяти градусів морозу. На атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Він закликав партнерів посилювати санкції проти Росії та збільшувати допомогу Україні.
Це такий мирний план Путіна – знищити все. Це так він хоче перемовин, тероризуючи мільйони людей. І він не обмежений ані в далекобійності, ані в купівлі необхідних компонентів для виробництва ракет. Нафта дає Путіну достатньо грошей, щоб вірити в безкарність. Потрібна сильна реакція світу, на масований удар – масова реакція. Тільки так зупиняється терор.
У Росії цинічно прокоментували сьогоднішню атаку. Москва традиційно обмежилася пропагандистською заявою, намагаючись якось обґрунтувати свій терор. Мовляв, це відповідь на удар ракетами «Атакамс» по військовому аеродрому в Таганрозі. Але обстріли енергетики – це звична тактика Р Ф, яку вона застосовує вже третю зиму. Про те, що вони продовжаться, заздалегідь попереджали і в ГУР, і в Радбезі.
Адже росіяни вже давно накопичували ракети та дрони. Щодо перспективи повторення таких ударів, експерти мають невтішний для українців прогноз. До двадцятого січня ворог може здійснити до чотирьох масованих атак, попереджає керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
На мою думку, ворог буде пробувати до двадцятого січня здійснити ще дві-три масовані атаки. Загалом Росія запланувала на цей період з листопада по січень провести п'ять-сім атак. Уже три атаки схожі вони провели. Тобто ще від другого до четвертого атак вони ще спробують провести до двадцятого січня.
Критична ситуація складається на фронті. Росіяни намагаються оточити українські війська на одній із ділянок фронту на Донбасі. Зе Ес У можуть опинитися у так званому котлі. Українські захисники ризикують потрапити в оточення на південь від Курахового, повідомляють аналітики проекту Deep State. Вони називають цю ділянку фронту Успенівським мішком.
Важко зрозуміти сенс утримання Успенівського мішка, коли ворог продовжує поступово захоплювати Курахове. Нинішня обстановка є результатом бездіяльності або не зовсім зрозумілої діяльності оперативно-тактичного угрупування Донецьк. Ворог займає все більшу територію безпосередньо в Успенівці, ризикуючи замкнути кільце та залишити підрозділи сил оборони в Ганнівці, Успенівці, Трудовому, Веселому Гаю та Романівці.
Жорстокі бої тривають також в районі Покровська. Там ворог припинив спроби штурмувати в лоб і намагається обійти місто з флангів.
Вони намагаються всіма методами зайти в місто. Це якщо вони протягом двох місяців йшли тільки в лоб, і вони максимально тільки йшли вперед і понесли великі втрати, тепер зрозуміли, що в них це не виходить, і вони починають або зліва, або з правого флангу обходити і е, тим самим намагаються прорвати нашу оборону. Е, як ви бачите, що ми максимально стримуємо ворога, адже Покровськ – це дуже стратегічно важливе місто. І я е, навіть не можу уявити, скільки можна цілодобово знищувати, і все одно в них жива сила поповнюється, поповнюється. І ось через те, що такими великими кількостями живої сили ми, ну, дуже важко стримувати ворога.
Польща не відправлятиме свої війська в Україну, заявив прем'єр країни Дональд Туск. Щоб обговорити з ним миротворчу місію до Варшави їздив президент Франції Еммануель Макрон. Однак за підсумками переговорів рішення голови уряду було негативним.
Хочу припинити спекуляції про потенційну присутність тієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я. Рішення щодо Польщі прийматимуться у Варшаві і лише у Варшаві. На даний момент ми не плануємо таких дій.
Голова Національного бюро національної безпеки Яцек Севера пізніше пояснив, що його країна не хоче підігрівати російському наративу про нібито бажання Варшави окупувати захід України.
Це як історичні питання, так і наративна та когнітивна війна, яку веде Російська Федерація, стверджуючи, що Польща готова та зацікавлена в окупації Західної України. Ця версія була присутня протягом багатьох років і дуже інтенсивно з початку вторгнення, і вона буде швидко використана, якщо буде задіяна армія.
А ось новообраний президент С Ш А Дональд Трамп хотів би, щоб європейські війська стежили за можливим припиненням вогню в Україні. Як повідомляє з Wall Street Journal, республіканець не виключив підтримки такої угоди, але американська армія не буде залучена у цьому. Також, за даними журналістів, Трамп заявив Зеленському та Макрону, що він не підтримує членство України в НАТО, але хотів би бачити її сильною та добре озброєною після будь-якого припинення бойових дій. Плану Трампа щодо припинення війни в Україні не існує. З такою заявою виступив керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Ніякого плану поки не існує, і точно ми його не бачили, цього плану. Ми знаємо, що існує декілька думок, декілька позицій, вони обговорюються. І що важливо під час моїх зустрічей, і я це от для себе відмітив, це не часто трапляється з політиками, але люди, з якими я зустрічався, вони слухали, їм було все цікаво, вони ставили питання, дуже такі глибокі питання, вони хотіли отримати більше інформацію. І мені здається, головне для нас зараз – це дійсно дати всю цю інформацію, дати нашу позицію, пояснити, чому ми вважаємо так, чому так, чому так, привести історичні приклади, привести, наприклад, чому для нас просто ceasefire, от просто ceasefire, ну це не є е, результатом і це не є е, якимось досягненням.
Але голова О П вважає, що Трамп точно хоче припинити цю війну і закінчити її справедливим миром. Однак зробити це буде складніше, ніж здавалося. Це визнав і сам республіканець в інтерв'ю журналу «Тайм». Водночас він пообіцяв, що не відмовиться від підтримки України. Її він планує використовувати як важіль впливу на Росію в переговорах про завершення війни.
Я хочу досягти угоди, і єдиний спосіб зробити це – не відмовлятися від підтримки.
Також Трамп заявив, що категорично проти того, щоб ракети на сотні миль летіли по Росії. Дозвіл на удари вглиб Р Ф, на його думку, це лише ускладнить ситуацію. У Москві вже встигли оцінити цю заяву обраного президента С Ш А. Дмитро Пєсков заявив, що вона збігається з позицією Кремля. Але міркування про те, що врегулювання буде легшим після зміни влади у Вашингтоні, прес-секретар Путіна назвав передчасним.
Друзі, це все на сьогодні. Якщо було корисно, ставте лайки, діліться своїми думками у коментарях та приєднуйтесь до нас в YouTube і Telegram. Ми цінуємо вашу підтримку і чекаємо вас у наступному випуску.